Ми можемо його зараз критикувати, що закони розвитку природи він переносить на закони розвитку людського суспільства. І така критика іде, ви знайдете в книжках. Але я хотів сказати, що він намагається вскрити оці закони, за якими розвивається людське суспільство. Пізнати, зрозуміти ці закони. І він каже, що сутність їх вона випливає із самого людського буття. Люди уособлюють собі ті природні закони, які передаються від природи ідуть. І вони ці закони намагаються пізнати, зрозуміти. Але далеко не всім вдається оці ці закономірності, і за якими здійснюється розвиток.